Всіх щиро вітаю! Сьогодні я сію дуже красиву квітку, а саме еустому. Їй потрібно 22 тижні до початку цвітіння, 6 місяців. І тому багато квітникарів вже посіяли її в грудні, дехто в січні. Я сію в лютому, тому що її потрібно було підсвічувати, створити певний температурний режим. А так як не було таких можливостей, тому спланувала собі саме лютий місяць. Батьківщина цієї рослинки – Індія. Саме японці звернули на нього увагу і вивели її сотні сортів, і які тільки тепер не бувають еустоми. І високі, і карликові, і махрові, і звичайні, і кожна гарна по-своєму, і невибаглива в вирощуванні. Головне правильно знати, як її вирощувати. Якщо еустому вирощувати під світлодіодними лампами, створити їй такий температурний режим, що буде не нижче 22 градуси, а також регулярно підживляти добривами, тоді вона зацвіте навіть на четвертий місяць. Насіння еустоми я купую в перевірених місцях і звертаю увагу саме от на дату, до якого терміну його можна використовувати, адже тут дуже важливо саме придбати свіже насіння, воно буде мати гарну схожість. А тепер щодо ґрунту. Ґрунт для квіткових рослин вибираю найкращий, адже він має бути повітряно проникний, вологопроникний, має мати натуральні складові, а також кислотність 5,5. Також він має бути продезінфікований, ну і дуже добре, щоб був з агроперлітом. А на рахунок дезінфекції, для того, щоб бути 100% впевненим, що ґрунт не буде зараженим ніякими саме хворобами, я ще роблю додаткову дезінфекцію, а дезінфікую магнікуром Energy. Отже, тут я ґрунту насипала в таку ємність, а саме мені от подобається таку ємність використовувати. Ось одна в другу входить, і тут не буде затримуватися водичка. На дні є зроблені отвори. Ґрунт я вже насипала, злегка його приплюсную і ще продезінфікую. Хочу наголосити, що дуже добре вирощувати еустому саме в таких прозорих ємностях. Тут буде чітко видно, як розвивається її коренева система. Ось в мене тут є розведений Магнікур Energy, і я ґрунт дезінфікую ще.
Насіння еустоми дуже дрібне, і його я висипаю на блюдечко. Тут на ньому добре видно його. Буду використовувати таку зубочистку, макати її водичкою і брати насіннячко і викладати по поверхні. Ось так воно легко садиться. Його є небагато, тому що таке насіння досить дороге. І так кладу одну насінинку від другої десь на відстані 3 см. Цього разу я висіваю таких два гібриди – Бореаліс жовту і Кармен голубу. Насіння еустоми сходить на 10-14 день. І перші місяці воно росте дуже повільно. Йому обов'язково треба створити правильний температурний режим. Якщо багато рослин ростуть при температурі і 19, і 20 градусів, то еустомі потрібна вища температура. А з поливом треба бути дуже обережно. Підливати досить так потрішечки, щоб не перелити рослину. І коли насіння все посіяне, гарно зволожую з пульверизатора, щоб був добрий контакт з ґрунтом. Ну і головне, щоб не присипати ґрунтом. Робиться це тільки з пульверизатора. Адже насіння покрите оболонкою і потрібно, щоб вона гарно розмокла. Накриваю зверху плівочкою і ставлю в тепле місце, щоб була температура навіть 25-27 градусів. І обов'язково, щоб було під світлом, адже еустома проростає тільки на світлі.
Так як перші сходи з'являються через 2 тижні, а до пікіровки потрібно чекати 6-8 тижнів. Все залежить від умов вирощування. Головне правильно підсвічувати і правильно створити температурний режим. Рослина через 5 тижнів ще буде маленька, але коли вже от після пікіровки їй потрібна підживка. І вона дуже любить саме кальцієву підживку. Якраз підживляє її кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра нормалізує кислотність ґрунту. Дається їй 10 грам на 10 літрів води. А далі про догляд за цією рослиною я розповім в наступних відео. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!